На жаль, у нас дуже складно сьогодні і на Харківщині, і на Запорізькому напрямку, і на Покровську, і на Сумщині, Донецькому напрямку, Запорізькому напрямку, на Сумському напрямку біля кордону. У 2014 році, як я був обраний президентом і верховним головнокомандувачем, хотів зробити так, щоб українська армія, українські збройні сили відрізнялися всім від радянської армії, щоб було бойове навчання, була абсолютно по-іншому поставлена патріотична робота, вчитися доводилося під час війни. Врешті-решт, замотивованість українських воїнів і структура натівська збройних сил зіграли визначальну роль разом з абсолютно нечуваною єдністю українського народу, були ключовим фактором в тому, що нам вдалося врятувати Україну. Кожен день ти отримуєш дзвінки командирів батальйонів, командирів бригад, командирів корпусів. Треба те, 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 і ви вже швидка допомога тоді, коли нема до кого звертатися.
Допомога напряму пов'язана з ситуацією на полі бою і допомагає виконувати поставлені завдання ефективно і своєчасно.
В руках цих воїнів знаходиться майбутня доля України. Те, що сьогодні потребує Україна, потребує об'єднатися навколо Збройних сил. Слава Україні! Героям слава!